Можемо розпитати радника міністра внутрішніх справ України Зоряна Шкіряка. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Зоряне, вітаю вас. От на завтра знову заплановано допит Януковича, зважаючи на те, що було зірвано попереднє засідання.
Добрий вечір.
Чи готова поліція на завтра забезпечити доставку обвинувачених до суду з Лук'янівського СІЗО?
Поліція готова забезпечити громадський порядок за будь-яких обставин. І ви знаєте, я би не хотів, щоб у нас відбувалася підміна понять, бо у нас, знаєте, я вже чую, що ледь не заворушення, виявляється, були під Лук'янівським СІЗО. Тому я думаю, що тут не потрібно плутати грішне з праведним, а давати чіткі визначення тих подій, які відбуваються. Тому, знаєте, якщо комусь дуже хочеться, щоб правоохоронці взяли участь в сценарії, який написаний в Кремлі, цього не буде. Правоохоронці не будуть застосовувати силу до мирних мітингувальників, оскільки право на мирний процес є конституційним правом будь-якого громадянина України.
Але ми...
Я закінчу, а потім ви скажете. Будь-якого громадянина України, і ми його будемо неухильно захищати. Янукович уже показав, що таке справжні репресії, що таке поліцейська держава. Я особисто під його кійками на мирних акціях протесту був неодноразово. Тепер наступне. Давайте спочатку поставимо питання взагалі про правомірність такого відеодопиту. Так я вам хочу повідомити, що, по-перше, я як громадянин України також обурений тим, що Янукович буде в якості свідка. Я обурений глибоко тим, що абсолютно, ну, в суті своїй, хоч норма є процесуальною, здійснюється з рішенням суду абсолютно, ну, скажімо так, неправомірні дії, оскільки будь-який відеодопит може здійснюватись виключно в одній юрисдикції. Поясніть, будь ласка, в якій юрисдикції може здійснювати цей відеодопит?
Пане Зоряне, я вас почула, але змушена перебивати через те, що часу не так багато.
Тому все буде добре, не хвилюйтеся.
Але щодо правомірності допиту, ми жодним чином не захищаємо, не стаємо на бік Януковича чи ще когось іншого, але правомірність такого допиту, ну, не поліція, мабуть, визначає.
Я ще раз кажу, я думаю, в даній ситуації поліція буде діяти виключно для забезпечення громадського порядку, і ми його забезпечимо. Що стосується можливості участі
Чи будуть доставлені обвинувачені до суду?
родичів Небесної Сотні, то вони мають право і повинні бути на цьому процесі. Жодних взагалі якихось перепон, ну, не може навіть бути і мови, щоб якісь чинилися. Тому я вважаю, що все буде гаразд, і взагалі я не розумію, чому стільки уваги, вибачте, у нас приділяється пасажиру поїзда «Дружба». Знаєте, я думаю, що він дав конференцію.
Чи будуть завтра обвинувачені доставлені до суду?
Наталочко, я дуже перепрошую, я просто мушу уже, ну, справді, в мене зовсім немає часу. Давайте останнє запитання, коротко і все.
Так чи ні? Чи будуть обвинувачені завтра доставлені до суду?
Да, Національна поліція доставить обвинувачених, як тільки буде така можливість. Наскільки я знаю, Горбатюк заявив про те, що передбачається навіть їхня участь у форматі відеоконференції. Тому Національна поліція виконає все, що необхідно. Дякую.